Вітаю поціновувачів математики. Розв'язуємо номер тисяча сто дев'ять, розв'язком яких рівнянь є пара чисел. Мінус один, три. Мінус одиничка стоїть на першому місці, отже, будемо підставляти замість ікса. Трієчка на другому місці будемо підставляти замість ігрека. Перше рівняння два ікс мінус сімнадцять ігрек дорівнює п'ятдесят три. два помножити, замість ікса підставили мінус одиничку, мінус сімнадцять помножити, замість ігрека підставили трійку. два множимо на мінус один, мінус два, мінус сімнадцять множимо на три, десять на три – тридцять, сім на три – двадцять один, тридцять плюс двадцять один – п'ятдесят один, дорівнює п'ятдесят три. Мінус два мінус п'ятдесят один отримуємо мінус п'ятдесят три. Праворуч число п'ятдесят три. Це різні числа, вони не рівні. Отже, для першого рівняння ця пара не є розв'язком. Дивимось друге рівняння. три ікс квадрат плюс y квадрат дорівнює дванадцяти. три помножити. Замість х підставили мінус одиничку і піднесли до квадрату. Замість y трійка до квадрату дорівнює дванадцяти. три множимо. Мінус один в квадраті один, три в квадраті дев'ять. три помножити на один – три, плюс дев'ять. три плюс дев'ять – дванадцять. дванадцять дорівнює дванадцяти. Отже, для цього рівняння наша пара є розв'язком. Третє рівняння. Х мінус три, y плюс два дорівнює мінус двадцять. Замість х підставляємо мінус одиничку. Замість y підставляємо трієчку. Мінус один мінус три – мінус чотири. Помножити три плюс два – п'ять. Мінус чотири множимо на п'ять – мінус двадцять. Мінус двадцять дорівнює мінус двадцяти. Отже, для цього рівняння наша пара є розв'язком.
Четверте рівняння. нуль помножити на х плюс чотири помножити на y дорівнює мінус дванадцять. нуль помножити замість х мінус одиничку, плюс чотири помножити замість y трійку дорівнює мінус дванадцять. нуль помножити на будь-яке число буде нуль, чотири на три – дванадцять, нуль плюс дванадцять, але дванадцять не дорівнює мінус дванадцяти. Отже, для цього рівняння наша пара не є розв'язком. П'яте рівняння. нуль помножити на х плюс нуль помножити на y дорівнює нулю. нуль помножити на мінус один плюс нуль помножити на три дорівнює нулю. нуль помножити на будь-яке число нуль. нуль плюс нуль дорівнює нулю. нуль дорівнює нулю. Отже, для цього рівняння наша пара є розв'язком. І шосте рівняння. Х квадрат плюс один дорівнює y квадрат мінус сім. Замість х мінус одиничку до квадрату, замість y трійку до квадрату, мінус один в квадраті один, плюс один, три в квадраті дев'ять, мінус сім. один плюс один – два, дев'ять мінус сім – два, два дорівнює два. Отже, наша пара чисел є розв'язком цього рівняння. Отже, наша пара є розв'язком для другого, третього, п'ятого та шостого рівнянь. Завдання виконано.